Приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і зараз з нами на зв'язку український блогер та журналіст Роман Цимбалюк. Романе, радий бачити, чути. Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Привіт, Павло, привіт всім.
Отже, уявімо собі, що десь в якійсь часовій перспективі американці відкопають томагавк війни якийсь, а може навіть декілька, які у них зараз лежать без діла, оскільки це вже офіційно заявляється про далекобійні ракети «Томагавк» для України як можлива опція. Так от до неї, я так розумію, серйозно поставилися вже в Москві. Речник Путіна Пєсков каже, що для Москви, виявляється, важливо зрозуміти, хто буде залучений у процес запуску ракет – американці чи українці. Ну і взагалі можна буде готувати якусь там відповідь Росії тільки після того, як в Росії зрозуміють, а що воно, а скільки воно, а скільки їх приїде, ну і таке інше. Чому таке серйозне ставлення і от звідки це питання, а хто буде запускати? Ну, українська армія вже продемонструвала, що може керувати доволі складними системами. Я не думаю, що запуск ракети «Томагавк» – це складніше, ніж там робота протиракетної системи «Петріот».
Я думаю, що ми не будемо в цю дискусію вступати, хто буде запускати. Головне, не хто буде запускати, а куди полетять ці ракети. От це питання, я вважаю, треба ставити нам, і саме головне, росіянам треба ставити. Мені дуже подобається, що ідея з ракетами «Томагавк» сприйнята на болотах дуже і дуже активно. Вони потрошечки вже моделюють час підльоту. Пам'ятаєте, коли Путін робив багато заяв перед повномасштабним вторгненням, він рахував підльотний час від Харкова. Так от, всі бажання мають бути здійснені, і це дуже класно. Єдине, що от моя особиста думка, якщо чесно, хотілося б дуже сильно помилитися, це в першу чергу такий політичний крок тиску на Російську Федерацію, мовляв, кончені російські потвори. Припиняйте бойові дії, бо полетять на вас томагавки. А вони летять, увага, від скільки там, тисячі до 2,5 тисяч кілометрів, і так фактично ця територія до Урала. Це, як то кажуть, політичний аспект. А військовий аспект, як на мене, полягає в тому, що всі в публічному просторі говорять про томагавки. Хороші, насправді, ракети, вони взагалі-то корабельного базування в першу чергу, там є і наземні пускові. Але давайте згадаємо, про які ракети говорили ми ще рік назад. Ну, це в першу чергу ракети «Атакамс». У нас є відповідні пускові, у нас є навчені екіпажі до цього. І сам факт того, що про ці ракети всі мовчать і жодне американське видання чогось про це не написало, то мені, ну, так суто логічно здається, що для досягнення поставленої Трампом політичної мети, а у нас мета військова, ці ракети, вони найбільш доцільні.
500 кілометрів, ні 2,5 тисячі, але, як то кажуть, Кримському мосту теж можна задуматися про своє майбутнє, і не тільки Кримському мосту. Окрім того, є розмови, наскільки я розумію, це про передачу ракет Джасом повітря-поверхня, яких теж у американців досить багато, там купа модифікацій. І ще, пам'ятаєте, нам Трамп узгодив передачу чи продаж, чи, ну це вже неважливо, 3000 ракет ЄРАМ, це плануючі бомби. Тому, як то кажуть, на томагавки розраховуй, але росіянам, ну, в будь-якому випадку смерть. Я виходжу саме з цього, бо ну, так саме цього вимагає військова логіка. Ну, і треба ж визнати, що ми бачимо, що ці військові заяви, ну, по військово-технічній частині, ми неодноразово з вами вживали таке слово номенклатура озброєння. От від цієї номенклатури дуже багато чого залежить на полі бою, і насправді політичний аспект який? Кіт Келлог виходить на Fox News і каже, що все ж таки вглиб Росії можна бити і потрібно. І Трамп сказав, що так, давайте, хлопці, робіть це. Проходить декілька годин, і на очах всього світу виключають світло в не Белгород, це у нас що, Чорногород, так, ну, Білгородській Народній Республіці. Тобто ці ж удари, вони робляться і заяви політичного плану для чого? Щоб, як то кажуть, закликати російських потвор до режиму припинення вогню. І, якщо чесно, мені здається, що ця тактика може абсолютно спрацювати, хоча американці знову роблять помилку. У них послідовність з цим великі проблеми. Треба по-іншому. Спочатку удар томагавком, а потім запрошення на перемовини.
Ну так, а можливо, якраз тут тактика, ти ж їх сам називаєш потворами, можливо, тут тактика академіка Павлова з ними і працює. Ось американська заява: можна лупашити по території Російської Федерації. Вжух, Білгородська Народна Республіка у воєнній темряві. Ну і 4 Нептуни і ще там декілька чогось прилетіло на завод «Електродеталь». Це уже в Брянській області. Це для них теж цікава штука, причому вони вже у себе в пабліках обговорюють, а чи це був Нептун, хоча з українського боку було підтвердження про використання Нептунів, чи це, можливо, вже були якісь оці вироби новенькі «Фламінго» не такого рожевого кольору. І оце відчуття блекауту на прикордонних з нами, але все ж таки російських територіях Білгородської Народної Республіки, мені здається, що це такий, ну, теж анонс з нашого боку, як отим собачкам, яких дресирував Павлов. Ось загорілася лампочка, ось у тебе має бути якийсь рефлекс. Так це може працювати і тільки так.
Ну, зрозуміло, я от якраз про це і говорю, що ці заяви, такі рішучі заяви з боку американців, ну і насправді президента України, це якраз говорить про те, що ця зараз політика чітко координується. Вони направлені на досягнення тієї самої мети, з якою Трамп прийшов до влади і обіцяв це своїм виборцям – припинення вогню. Звісно, нас всіх потішив чудовий пост Трампа про те, що Україна може звільнити все і піти далі. Але моя така, ну, не то що скептична оцінка, бо я все ж таки стопроцентний оптиміст, але мені все ж таки здається, ці заяви, ну, це політичного гатунку і про паперового тігра, хоча, можливо, Путін перетвориться до кінця війни в паперового клоуна. Вони якраз спрямовані саме на це, ну, просто на заморозку війни по лінії фронту. Хоча, з іншого боку, я так от подумав, якщо <laughs> дійсно прилетить томагавк, дивись, дивись, багато чого зміниться. І росіяни самі зміняться. Бо я от не бачу в них те, що називається оптимізм. У них такі слова в ефірах від, ну, насправді від пропагандистів, таких абсолютно державних, проскакують, наприклад, що нас надломила эта війна. Ну, коли ти чуєш таке там в ефірі Мордор 1, тобто Росія 1, то, в принципі, це цікаво, правда? Ну, ще рік назад вони такі слова не вживали, дуже багато слів про те, що треба призупинитися і готуватися до нової війни, вже до справжньої війни з НАТО і бла-бла-бла. Але ж ключовий момент призупинитися, ну, тобто піти на умови американців. І от в частині, знову ж таки, відповідей, тут цікаво, що Володимир Путін мовчить, а бреше від нього Дмитрій Пєсков. І от мені дуже сподобалася його фраза, що томагавки ні на що не вплинуть, геть ні на що не вплинуть, бо у нас там ініціатива, ми вже наступаємо на Берлін. Так от, момент цікавий в чому? Ну, зрозуміло, що це блеф російський, ну, вони в цьому майстри. Але питання в тому, що в цей блеф не вірять навіть самі росіяни, і оця інформаційна обслуга, яка, власне, і підпорядковується самому Дмитрію Пєскову. Тому, ну, це такі цікаві, як на мене, зауваження.
Так, ну і, власне, ще один відомий російський клоун, колишній навіть президент, чи точніше містоблюститель президента Дмитрій Медведєв. Так от, він раптом почав переконувати, що Москві не потрібна війна з Європою. Значить, у європейських країнах, це я цитую, з кожної праски говорять про війну з Росією протягом найближчих 5 років. Її бути не повинно, тому що вона суперечить інтересам нашої країни. Ну, те, що вона суперечить інтересам, власне, країни, так це точно, але росіяни ніколи з інтересами Країни не переймалися, а переймалися інтересом свого схибленого керівництва. І от далі цікава фраза. По-перше, що Росія завжди приходила в Європу тільки як визволитель, а не як загарбник. І тут же згадується і перший розділ Польщі, окупація Польщі в 19 столітті, і другий розділ Польщі, і окупація частини Польщі під час Другої світової війни, і потім фактично окупаційний статус в країнах Центральної Європи після Другої світової війни, і все, що було вже в 21 столітті, ну геть не як загарбник, але чомусь оці всі розповіді і при цьому називати Європу фригідною і старою. От що ти за цим бачиш?
Ну, я не знаю, можливо, він таким чином свою дружину Світлану описує. Ну, це, як то кажуть, їх особиста історія, тому що ну, це важливо, тому що серед цих кремлівських чуваків у всіх є другі, треті жінки, дружини, відповідно, які народжують дітей від цих потвор. А от Діма в цьому плані щось от таке одного сина Ілью народив і все. Значить, я від Світлани і більше чи не він не може, чи вона не хоче. Ну, хай, ну, пропускаємо цю тему.
Цим хай медики займаються.
І психіатри, так. Я думаю, що треба звернути увагу на це слово «звільнення». Насправді, от вони приходять як визволителі в Європу. Ну, взагалі-то так називається російська окупація. В Куп'янську те, що вони роблять, і в Харкові, і в інших українських містах, які вже окуповані, це називається звільнення. І, в принципі, це правда, це звільнення. Абсолютно чітке звільнення цих територій від людей, які там живуть. В нашому випадку від українців, в німецькому випадку від німців, ну і, власне, увага, в угорському випадку від угорців. Тому до цього слова треба ставитися серйозно і чітко розуміти його значення. Але коли Дмитрій Медведєв, це взагалі такий паперовий яструб, раптом заспівав про те, що нам не потрібна війна, це все ж таки критерій. Він, звісно, паперовий містоблюститель, це зрозуміло, але він є, ну, таким ртом Володимира Путіна, і ця заява не випадкова. Це взагалі-то перші ознаки пацифізму, якщо так от проаналізувати. І виникає питання, а звідки раптом такі заяви з'явились? Давайте я нагадаю, той самий Медведєв пообіцяв всім державам Європи, з якими він зараз не хоче воювати, він хоче їм організувати судний день і багато всяких різних страшних речей. Якщо проаналізувати, знову ж таки, його соціальні мережі, бо він там виступає переважно, то він хотів гвалтувати, вбивати, знищувати, ну і про це писав. А тут раптом за мир заговорив.
Нам не нужна війна. Ну, всі задаються питанням: "Діма, а що сталося з тобою?" Ну, скептики скажуть, що він п'яний або тверезий, або ще щось. Але насправді це дія, от така чарівна <laughs> дія томагавків. І розмови про це от дуже цікаво, що про томагавки говорять набагато більше зараз в Росії, ніж, наприклад, про програні Росією вибори в Молдові, які, ну, об'єктивно ключові були і для нас, бо вони хотіли відкрити другий фронт, і відповідно для Росії. Тобто це чиста перемога здорового глузду, в першу чергу молдавського народу і України. Ця тема у них, вона відкинута. Ну, вони там щось там згадують час від часу про те, що у них там Придністров'я, і прощаються з ним. Але по факту ця історія вже розглядається ними як програна. І томагавки, ну так, я все ж таки вважаю, що чарівна дія томагавків – це от найкраще визначення того, що відбувається. Що саме цікаве, і мене це самого здивувало, що я виявився більшим скептиком в частині томагавків, ніж більшість російських потвор, які займаються інформаційним обслуговуванням війни.
Ну так, власне, про бюджет Російської Федерації на наступний рік. Там цікавинка, вони знову збільшують на державні телеканали фінансування. Значить, це у них заплановано 101,28 мільярди доларів. І це тільки те, що вони пишуть офіційно, тому що ще кілька років тому я бачив цифри про те, що лише оця Russia Today могла проїдати щороку до 2 мільярдів доларів. Але тепер вони офіційно от на державні канали всередині країни збільшують фінансування. І я так розумію, що лізти в Європу вони будуть, може, не ризикнуть військовим шляхом, хоча оці провокації з літаками, з дронами, але от всяким соцмережним шляхом лізти будуть. Уже в Чехії остерігаються, що можуть статися якісь негаразди знову, бо у них найближчими вихідними будуть вибори, і вже там нараховані сотні акаунтів у TikTok, які нікого конкретно не підтримують, зате видають, що там Євросоюз ніякий, розбалансований, тут майбутнього немає. Україна зло, НАТО зло, ну і таке інше. От по суті вони отак по-дрібному будуть гадити, чи не треба вважати оці інформаційні операції якимись дріб'язковими?
Ну, чому? TikTok не випадково Дональд Трамп купив цю соціальну мережу, бо такий тренд зараз. У кого контроль за соціальними мережами, то і має можливість донести в голову виборця той чи інший меседж. Колись цим займалися різні товсті красиві газети, а зараз, ну, от така нова ера. Тому до цих підходів треба ставитися абсолютно серйозно. Ну, дивіться, приклад Румунії, мені здається, всім був дуже показовим. Я просто хотів би наголосити, що я не впевнений, що, умовно кажучи, євроскептики приходять до влади виключно через Рашу, бо я не вірю в їхню таку потужність. Але те, що вони грають на це, ну, це абсолютно зрозуміла історія. І діяти тут треба, як на мене, одним шляхом. Вони ж кажуть, що воюють з НАТО. Ну, відповідно, тоді всі ворожі передавачі мають бути знищені, закриті і так далі. Я не про TikTok говорю, а про конкретні акаунти. Тобто ніхто ж не каже, що там громадяни Чехії і не тільки Чехії не мають права говорити про те, що Євросоюз лайно, а Раша просто якась роза. Ну, це ж свобода слова. І люди навіть схиблені мають право на слово. Але питання в тому, що за кожним схибленим має бути паспорт конкретної фізичної особи, хто це робить. Бо може з'ясуватися, що всі ці тисячі акаунтів роблять десь біля Лубянки. Кстати, Лубянка, тут, Павло, ми маємо цей сигнал послати в космос і в Пентагон. Перший томагавк має прилетіти не по Кремлю, а саме в головну будівлю ФСБ, бо саме там політичний центр російської влади. А Кремль що це? Музей, шапка Мономаха, та й, власне, все. Хоча я розумію, що багато з наших слухачів і глядачів зараз скажуть, ні, Кремль теж треба, но я не проти. Але пріоритетність військових цілей, вона все ж таки має бути визначена.
Добре, ну і власне до виборів у Молдові це була цікава історія, тому що коли бюлетені ще рахували, російські пропагандисти починали ледь не якесь свято або якраз там активізацію своїх акаунтів, коли у партії Майї Санду «Дія і солідарність» було там 49-48%, відсотки ще рахували, і вони одразу почали кричати, що все, право і «Дія і солідарність» програє, бо всі решта партій набирають більше, ніж 50%. Спроба оця вічна видавати бажане за дійсне, вангування програшів партії чинної президентки, ну а потім вони з'їли, що таке Що таке все? Буде монобільшість у Майї Санду, і справді вони тут не спрацювали, тому що, зокрема, арештовували, пам'ятаєш, да, оці валізи з грошима, якісь там іще речі робили, певних істот, що називається, притягали до відповідальності. Таким чином, ну от саме різкі дії, да, і впевнені дії влади на захист суверенітету Молдова показує, що воно працює. Цей приклад може надихати інших, ну тих же чехів і далі, далі інших.
Ну, бачите, чехам краще, у них же немає окупованих Росією територію, і зрозуміло, що висновки начебто мають зробити всі, але от що стосується Молдови. Як на мене, оця гра в білих рукавичках чи якихось там зелених, неважливо, ну мається на увазі. Треба розуміти, що російські потвори, вони будуть використовувати оці недоліки демократії для того, щоб увага руйнувати ці держави. І
Друже, закінчився час у цьому блоці. Дуже дякую. Український блогер, журналіст Роман Цимбалюк був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.